Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай.
Такий поетичний початок документальної виставки. В експозиції виставки 18 плакатів з історичними документами. Матеріали представлені з архівів з усієї України і присвячені одній темі. Представлені документи поділяються на чотири розділи. Перший – ось ці стенди. Тут є інформація про Україну напередодні революції 1917-20 років.
Другий розділ експозиції присвячений такій темі, як спротив комуністичному режиму у 30-ті роки. Третій розділ якраз розкриває механізм вчинення цього жахливого злочину, геноциду, голодомору. Висвітлюються три етапи цього злочину. І четвертий розділ – це спротив політики Голодомору.
Що цей стенд хвилює чому? Тому що, зверніть увагу, на ньому наводяться вміщені матеріали про кобзарів.
Експозиція відкриває ті факти, які довгий час замовчувалися.
До цього часу трагедія Голодомору сприймалася просто як пасивне вимирання селян. Ця виставка демонструє нам дещо інший аспект, що у багатьох випадках селяни не мирилися ні з реквізицією, ні з попередньою колективізацією, ні з чорними дошками, ні з тим, що їх прирікають до голодної смерті, і вони чинили збройні спротиви.
На відкриття прийшли як молодь, так і дорослі.
Виставка сподобалась. Що нового? Нове – це цифри, які я дізналась, світлини ці всі з документами, з фотокартками. Ну, в основному сподобались документи, тому що до цього документів як таких не переглядала.
Давно знаю про Голодомор, мені ще батько розповідав в ті часи, ще радянські часи. Тому для мене це не новина, все, що трапилось. Ну, деякі матеріали, фотоматеріали. Новина таке, все це знав давно вже.
Таку виставку на Україні вперше презентували минулоріч. Переглянути історичні документи усі бажаючі зможуть протягом тижня в обласній науковій бібліотеці. Далі ж експозиція поїде іншими містами і районами області. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.